Вітаю вас! В першу чергу я дякую за те, що ви переглядаєте це відео, і в ньому ми розглянемо питання з коментарів про той орган, який поєднує психіку і всі органи людини. Також ми розглянемо, чому саме думки та емоції цієї людини керують всім її життям. І в кінці сьогоднішнього відео я приведу пару яскравих прикладів, які підтверджують те, що не обставини навколишні, а саме наші думки і наші емоції керують життям людини. Отже, цей орган знаходиться в шиї кожної людини, і саме завдяки ньому забезпечується існування організму як єдиного цілого. А от якщо у когось з вас виникне сумнів, що цей орган знаходиться саме в стовбурі головного мозку, то дайте собі відповідь на питання, а як довго людина зможе проіснувати, якщо її позбавити шиї? Для того, щоб я не вдавався в різні медичні терміни, то я розповім про цей орган дуже узагальнено. Отже, він називається ретикулярна фармація, і він є тим мостиком, який об'єднує наш мозок і нашу цю нервову систему. І як ми розуміємо, він формує наші думки. Думки формують наші емоції, емоції формують наші дії, а ось наші дії визначають те, наскільки ми продуктивні, щасливі, успішні, стресостійкі і так далі, і так далі, і так далі. По-друге, так природою закладено, що цей орган акумулює енергію всього людського тіла, а потім він її розподіляє відповідно до теорії функціональних систем. Про це ми будемо з вами говорити в наступному відео. Звернути хочу вашу увагу на те, що з тисяча дев'ятсот четвертого року було проведено уйму різноманітних досліджень, ну, частина з них отримали Нобелівські премії, частина з них ні, але вони всі одноголосно говорять, що наша психіка і наша фізіологія – це взаємопов'язані речі. Ну ось, наприклад, у людини є панічні атаки. Це супроводжується різноманітними вегетативними симптомами, ну, наприклад, це ускорене серцебиття, це задуха, там її бросає в холод або в жар, ну і так далі. Але потім вона йде до лікарів. Лікарі роблять їй там аналізи, досліджують всебічно її. А потім вони просто розводять руками і кажуть, а медицина тут безсила. Тому в мене виникає резонне питання. Якщо медицина в даному випадку безсила, тому що фізіологія пацієнта в нормі, то що ж тоді керує її життям? Хіба не психіка? А що ви думаєте? Напишіть про це в коментарях. І в тому випадку, якщо ви бажаєте, щоб в наступних відео я розглянув те питання, яке вас хвилює з приводу психології або нейрофізіології, то пишіть або мені в коментарі, або на мій сайт. А поки, друзі, бережіть себе і пам'ятайте, все буде Україна!